Фундаментальне значення проблеми буття для філософії. Отже, проблема буття є однією із найдавніших тем філософських роздумів і досліджень. Чому взагалі є сутнє, а не навпаки ніщо? Цим запитанням задається Мартін Хайдегер, одним із найавторитетніших філософів ХХ століття. Важливим основним питанням метафізики як науки про фундаментальні основи всього сутнього з XVIII століття розділ філософського знання, пов'язаний із дослідженням буття, отримує назву онтологія, від грецького онтос – буття, сутнє. В сучасній філософії метафізику та онтологію найчастіше розводять у такий спосіб. Онтологія вивчає прояви буття, те, яким воно постає перед людиною та осмислюється нею, а метафізика шукає корені буття. Умовно кажучи, онтологія ставить питання, яким та як є буття, а метафізика – чому та що є буття. Внаслідок цього проблематика онтології ніби перебуває на перехресті дисциплін – антропологія, онтологія та епістемологія або гносеологія. Проблема буття – це проблема сутності всього існуючого, а також проблема єдності світу як цілого. Буття постає як абстракція високого, навіть гранично високого рівня. Усвідомити, що таке буття, схопити його змістовий центр у думці надзвичайно важливо. Навіть послідовно подумати, який зміст несе проста часточка є, що її ми вживаємо майже в усіх наших судженнях, настільки непросто, що з цього приводу існують різні підходи та тлумачення. Отже, у самому понятті буття прихований певний парадокс. Це давнє, а тому й дуже широке вживане поняття, а з іншого боку воно настільки складне, що майже не піддається охопленню. Фундаментальність проблеми буття для філософії пов'язана насамперед із тим, що філософія виконує функцію людського світоорієнтування, а буття – це найперше філософське поняття, і тому воно постає як граничний цільовий стратегічний людський орієнтир. Коли ж ми маємо справу з людським світоорієнтуванням, то ми повинні мати на увазі кілька принципово важливих його аспектів.
Передусім, орієнтири нашого життєвого самоутвердження повинні фіксувати певні виміри, прояви або характеристики світу, в якому ми перебуваємо. Поняття буття має фіксувати певні характеристики світу, а також і певні ознаки, за якими ми могли б відрізняти буття від небуття. У цьому аспекті ми з одного боку спираємося на дані сучасної науки про світобудову, а з іншого боку на її історичний досвід, що засвідчує певну відносність наших уявлень про сутність, стани та форми проявів буття. Крім того, у питанні про ознаки буття ми змушені виходити за межі науки, тому що саме це питання перебуває в залежності від розуміння і тлумачення сутність коренів буття. Цей вихід здійснюється у сфері філософії, метафізики та теології. Умовне визначення буття як гранично широкої категорії є зіставленням його із небуттям. Але в реальному життєвому досвіді ми ніде і ніколи безпосередньо не стикаємося із небуттям як таким. Коли зникають певні матеріальні речі, змінюються природні явища, умирають живі істоти, ми розуміємо, що все це ще не є переходом у небуття, адже при цьому немає повного зникнення, а є лише перетворення певних форм та вимірів того, що існує в інших формах та інших вимірах. Отже, у такому розумінні й небуття, і всі матеріальні форми, що підлягають змінам, постають як відносні. Вони визначають не буття як таке, а лише його прояви. Для того, щоб визначити буття, слід було б знайти його невідоме, а абсолютні межі. За такими межами конкретні науки ніколи не стикаються хоча б тому, що для них і саме поняття буття не є предметом дослідження. Коли філософія ставить питання про абсолютні межі буття, вона намагається вивести на рівень людського розуміння те, що не є предметом або елементом практичного та пізнавального досвіду. Тому тут починається та галузь знань і пізнання, яка дістала назву метафізика. Тобто галузь знань, що перевершує фізику, перебуває понад фізику. Термін метафізика ввів у науку Андорін Родоський, який у першому столітті до Різдва Христового при впорядкуванні кодексу праць Арістотеля позначив рукопис, що Дослівно, те, що йде за фізикою. Термін, на перший погляд, випадковий і майже механічний, виявився дуже влучним, бо його, крім того, перекладають як іще надфізичне, понадфізичне. Хайдегер коментував деякі міркування Аристотеля. Визначав метафізику як науку про суще в самому сущому, а філософію як тлумачення такого останнього сущого, як узгодження того тлумачення з усім комплексом ваших знань та уявлень. Філософія у такому підході постає як теорія, що поєднує знання про реальне та позамежне, про часткове та всезагальне. Певна річ, що в такому разі тлумачення, дослідження, розуміння буття є для філософії її змістовим та смисловим епіцентром. Філософія повинна виводити всі свої теми, проблеми та міркування на певну граничну межу – межа буття та небуття. Тобто визначити, за яких обставин певна річ може бути саме такою, а за яких вона неминуче втрачає свою внутрішню якість, свою специфікацію. Зрозуміло знову таки, що зробити це можна, лише розглядаючи кожну річ як фрагмент світової цілісності, тобто крізь призму буття і небуття. Отже, можна сказати, що філософом є той, хто виводить кожну річ на рівень її розгляду з позиції світового цілого або з позиції зіставлення буття та небуття. Життєві орієнтири, якими користується людина, лише тоді можуть бути надійними, коли вони є не скороминущими, не частковими, а фундаментальними за значенням, обсягом та концентрацією наших знань і прагнень. Оскільки філософське розуміння буття відповідає всім названим вимогам, воно й постає водночас і фундаментальним, і універсальним, і цільовим орієнтиром для людини. Усі названі характеристики поняття буття перетворюють його і на чинник сенсоутворення в людській свідомості. Справді, якщо це поняття охоплює усі аспекти людського знання та досвіду, воно все це водночас і концентрує, об'єднує, а тому надає усьому певного кінцевого спрямування, що для свідомості постає у статусі отримання певного сенсу. У зв'язку з цим розкриваються людські виміри проблеми буття, буття постає як універсальна цінність. Звернемо ще до одного важливого аспекту в людському вимірі буття. Річ у тім, що для людини питання про буття органічно постає з питанням про смерть. Врешті-решт, із небуттям людина реально стикається через факт смерті. Тілесно, фізично людина, коли вмирає, вступає у світовий кругообіг, речовини та енергії. Але людина і людське буття, як вже зазначалося, не зводиться до життя організму. Куди зникає саме те, у чому концентрується людський початок буття? Що залишається від людини після закінчення її фізичного існування? З давніх часів люди сповідували тезу про те, що ніщо в цьому світі не виникає з нічого. Таке, як відомо, можливо лише в акті божественного творіння світу і не зникає без наслідків. Отже, і те основне, що становить центр і зосередження буття людини людиною, також не може зникнути безслідно. Факт смерті, його усвідомлення, осмислення змусив людину вже в давні часи замислитися над проблемами буття та небуття і зрозуміти ці проблеми як свої глибинні вихідні, поза якими для людини навряд чи можливе свідоме регулювання своєї життєдіяльності. Ці проблеми настільки важливі і фундаментальні, що деякі культурологи вважають, культуротворення починається лише після того, коли здійснюється свідоме поховання людини, тобто коли смерть усвідомлюється як явище надзвичайно особливе, а людина при цьому не зводиться до тілесного існування. І справді культуру неможливо створювати поза історичною зміною людських поколінь, окремих етносів і цивілізацій. У цьому плані культура постає як зосередження концентрації людських способів утвердження у бутті, тому що з одного боку в культурі акумулюються людські досягнення, а з іншого, тому що культура існує як деяка неперервна тривалість в процесі розвитку історії, як певна сфера переборення часу та мінливості сутності. Культура тримається на людському зусиллі, і це є наочною демонстрацією того, що й людина перебуває в активному дійовому ставленні до буття. Проблема буття – це передусім проблема, що виникає і розкривається перед нами в гамлетівському окресленні «бути чи не бути». Що означає бути і як можна утриматися у бутті за мінливості та минучості будь-яких форм сущого? Чи може людина вважати себе чимось особливим щодо цих процесів? Чи може уникнути розпаду та зникнення у світових метаморфозах? Усі ці питання є із ряду вічних і фундаментальних. Значення проблеми буття для філософії проявляється в чотирьох таких аспектах. Перше – це проблема окреслює граничну межу і специфіку філософського узагальнення та сутнісного розгляду будь-яких явищ реальності.
Друге, від розв'язання проблеми буття залежить розуміння та розв'язання всього кола філософської проблематики. Третій аспект, постаючи гранично можливими орієнтирами для людського самоздійснення та філософствування, проблема буття стає фактором сенсоутворення та масштабом людських цінностей. Четверта проблема буття концентрує найважливіші аспекти й чинники людського самоутвердження та відомого регулювання людської життєдіяльності.